Привіт! Сьогодні на оцінку надіслали ось такі фотографії з проханням подивитися, що це може бути, бо у людини є сумніви, що це бурштин. Ну, що я можу сказати? Хоч і світлини дуже поганої якості, ми це бачимо, але ми також бачимо, той, хто хоч трішечки розуміється в камінчиках, це натуральний вінтажний пейзажний бурштин дуже гарної якості. А, на жаль, людина не придбала ці намистинки, ці намистинки за кордоном. Якщо в мене була така можливість, я не знаю, я все кинула і купила їх, бо, ну, реально це дуже рідкісні. А що людину смутило? Отвори, що отвори дуже рівненькі, без усіляких сколів. Да, бурштин гарної якості, навіть сто років назад отвори робились таким чином, щоб вони не пошкоджені.